Доброго раночку, мої любі малята, а також ваші шановні батьки. Я хочу вас привітати із зимовим місяцем, який називається, як ви думаєте, дітки? Так, молодці, грудень. Це зимовий перший місяць, так? І що в нас взимку відбувається? Вірно, іде сніг, холодно, морози. Тож, що на вулиці сьогодні теж у нас багато-багато снігу. Майже цілий день ось іде з самого раночку сніжок. Тож ви, малята, дуже молодці, ви всі полюба- полюбляєте зимові ігри, так? Так. І ви що, катаєтесь на санчатах, на ковзанах, ліпите що? Сніговика, так, молодці, розумнички, сніговика ліпимо. А ще що ми робимо? Як ви гадаєте, так, беремо сніжок до ручок, тільки обов'язково в рукавичках, щоб не заморозити наші рученятка, да? І що? І ліпимо сніжки. Тож давайте з вами зліпимо сніжок. Молодці, давайте. Один, два, три, чотири. Дітки сніжку вже зліпили. Вона кругла, як м'ячик, так і гладенька, але зовсім не смачненька. Один підкинули високо вгору сніжин, сніжку, два піймали сніжку знову, молодці, розумнички. А тепер, дітки, мені на зворотний зв'язок теж, будь ласка, вивчіть цей віршик і можете мені надіслати на мій телефон в Viber і розказати. Я буду дуже вам вдячна. На все добре, бувайте, бувайте!